Звичайно, попроходить. Опа, а ну стоять.
On our way, dispatch.
Dispatch to 84, message received.
Що відбувається? Ладно.
84 received.
Що відбувається, не розумію. Що ця перелякана? <laughs> Лол. А хто у нас там заховався? Добрий вечір.
Arrest her!
А що сталося? Чи тікаємо? Щось порушуємо? Так, а ну давай, check ID.
Dispatch, I need a warrants check on an ID.
Affirmative, stand by. 84, no infractions on record.
Гроші. Опа, нож.
Well, looky here.
Ножичок. Опа, а що це таке? А що сталося?
I'll take care of that for you.
Potentially. Ну, я не знаю, чому вона ніж носить з собою. Це підозріло. Ладно, нехай розбирається. Але забирає інший патруль, ми не будемо забирати.